Мене вже довгий час муляють усі ці конференції з відновлення, з повернення, як ми будемо відбудовувати Крим, Бахмут, Донеччину, Луганщину. Це є тотальний прожектизм. І це є витрачання емоційного, передовсім інтелектуального ресурсу, щоб розказати, як ми десь колись після нашої якоїсь десь там перемоги будемо щось там за якісь гроші відбудовувати, але бажано гроші дайте вже. Якщо ми хочемо відновлення України, то давайте будемо робити все, щоб Україну не зруйнували. Щоб Україну не зруйнували, нам треба мати ресурс можливості і спроможності, щоб відбивати московські атаки, а бажано атакувати московську територію. Чому держава не закупляє ті речі, які потрібні на фронті безпосередньо? Чому держава понад півроку тому вже було дане доручення негайно почати постачання дронів на оптоволокні? І виявляється, воно зараз не зроблено, і постачаються тільки дрони на п'яти кілометрах оптоволокна, а московити вже по сорок тягнуть. За оціма всіма з'їздами, конференціями, освоєнням коштів, грантів на всякі різні зустрічі, десь загубилося ось цей от головний акцент, що для того, щоб щось відновити, Україна має бути. Ніхто сюди не буде давати безпосередні інвестиції, допоки є така складна безпекова ситуація. І це, до речі, сьогодні в Римі неодноразово прозвучало. Туди поїхала, от як ми вже згадали, дуже специфічна урядова делегація, до якої більше запитань, ніж відповідей. Якщо ми зачепимо цей аспект, щоб Європа з нами хотіла далі говорити, щоб Європа з нами далі хотіла співпрацювати і, зрештою, давала гроші, ну, напевно, Україна має так само відповідати критеріям європейськості. А на цьому всьому фоні ми маємо засудження порушення прав людини в українській державі на паралельно з засудженням путінської діяльності щодо України. Ну, називається, дожилися до самої ручки. Українську владу її окремі дії ставлять в один ряд з путінськими діями щодо України. Ось ці питання треба вирішувати. Я от зараз відносно мирному Львові у нас цілий день повітряні тривоги, тому що шахеди собі от просто вздовж і впоперек тут літають. І Україна не має ані достатнього ресурсу, щоб їм протидіяти, ані українська держава не реагує належним чином на те, що ми маємо змінювати підходи до забезпечення сил оборони. І ми маємо відповідати на ці всі виклики не просто оборонними спроможностями, але маємо е, мати можливості зупиняти Московську Федерацію і запихати її далі на її власну територію.